Коли починаєш жити, то проблеми починають вилазити. В комплексі вартість утеплення там 15 сантиметрів, два шари. Припустимо, бухгалтер, він це не пойме. Каже, утепли мені, люди роблять, все нормально, що ти вуйко чоловіче. Утеплення дійшло до сюди, буде продування. І оці всі стики між, тут теж треба продувати. Оці. І оцей стик теж треба продувати. Така цікава, непроста криша. У 2010 році ніхто й не думав про відступ від димовентканалів. Хоча і зараз мало хто думає про це. Ніби зарубка тут є така, ніби скоби є. Криша бітумною черепицею крита. Ну от ніби є вентзазор, от є обрешітка, ОСП, ніби є вентзазор, але вже тече. Це коли починаєш жити, то проблеми починають вилазити. Поки тут холодна стройка вся продувається, воно незамітно. Але от купу потьоків. Добре, хоч рубероїд клали колеги. Хоч щось вони понімали, це точно. Ми це робимо от і в цих місцях воно починається отакі проблеми потім. Люди потім дзвонять, от ви утеплили, мене сирість, іди роби, іди переробляй. Тому я на початкових етапах пояснюю, що тут не технологічні примикання, не технологічні стики. Припустимо, бухгалтер, він це не пойме. Каже, утепли мені, люди роблять, все нормально, що ти вуйко чоловіче. А коли потім проблеми, бухгалтера розказують сусідям, що прийшли такі майстри і зліпили. Тому от я пояснюю, що от ця стіна мала закінчуватися отут, а там аж до мембрани йде. Тобто утеплити там зверху, по-перше, стропіла близько, тут хоч би 10 сантиметрів хоча б мало би бути. А по-друге, бачите, стіна йде аж до цієї мембрани. І туди утеплити у нас вже не буде можливості. То треба або цеглинки вибивати, тому що розумієте, що холодно там буде зверху. Немає утеплення зверху стіни. Ну, фасад з тої сторони підійшов. Треба зверху утеплити, щоб холод не пробирався. То стіна мала б десь тут кінчатись по-правильному. 30 сантиметрів від мембрани мала б десь кінчатись стіна. Це так в ідеалі було б. Ось такі є нюанси. З тої сторони утеплення ніби дійшло до мембрани, а насправді дійшло от до сюди, буде продування. То треба зняти підшивку, обдути навколо стропіл там пінопласт і загорнути вату звідси аж туди. А тут би добудувати стіночку з цегли. Цей мауерлат мав би бути трошки далі. Ось такі є нюанси. Отут откосний такий. То ми тут так само цей скат, як і цей. Тут теж робиться, тут сюди забиваємо 150 мм і робимо перехресний отако з дощечок. І сюди монтуємо між цими дошечками потім ще один слой. Тоді ми наберемо 300 мм і потім вже паробар'єр. І це буде правильніше і не буде жарко вам і шумно. В комплексі вартість утеплення там 15 см, два шари 150 мм.
Тут в два шари 150 мм накрутити контрабрешітки для перехресного утеплення, намонтувати паробар'єр, проклеїти його. Це ціна робіт приблизно 450 гривень за квадрат. Плюс допи. Допи це якось треба рішати з тої сторони. Оці всі обдування, щоб не продувало під мауерлатом і таке інше. Оці вузли, це. І це не буде так просто легко і дешево. Наприклад, як там під цією стропілою дурною, от як тут утеплити? І оці всі стики між, тут теж треба продувати. Оці, і оцей стик теж треба продувати. Це вже допи, виходить. Бачите, кругом щілина і це продування в хату. Чимось треба їх набивати, оці. Або при монтажі класти прокладку. Ой, тягне одне. От хочеться зробити паробар'єр, щоб зробити потім електрику. Але паробар'єр не зробиш, бо треба підклеїти в ідеалі до стіни. То треба штукатурку. А штукатурку скажуть люди, та як спочатку електрику треба зробити. І от такий парадокс якийсь. Що в ідеалі би паробар'єру треба підклеювати до стіни. Але куди тут підклеювати, як нема поверхні, тупо щелі кругом. От така фігня. Тут хоч вату можна запхати, тут хоч щось. Перше, що треба, тут штукатурка, що я бачу. І електрик спочатку укладає кабеля, виводить розеточки, штробить, піднімає по 30 см, десь по 90 від низу. Потім ви викладаєте на ці кабеля вату акустичну. 20 мм вати акустичної жорсткої. Під вату кабеля вже без гофри, тому що вата НГ, бетон НГ. І на акустичну вату виконуєте вже стяжку чистову, рівняєтеся. Потім іде оздоблювальні роботи. Або гіпсокартони, це все після мокрих процесів. І заодно після штукатурки утеплення паробар'єр приклеїться до штукатурки, буде рівна площа. Отакий процес робіт. Зняти піну, да, ви вишкрябуєте її. І потім ви коли запінили заново, прийшов якийсь момент, вона перестала клеїтись, і так пальчиком повпихати, щоб заподліцо зробити з рамою. Не зрізати потім тупо, бо коли ти зрізаєш, ти от робиш таке шершаве, це вже продування. А коли оця плівочка зверху рідно лишається, це краще. А потім ви дасте паронепроникним герметиком, тут стіз він називається, ви проходите. Потім вже підштукатурюється відкос і сюди вклеїться 20 мм екструдера. І це можна зробити після штукатурки, підклеїти екструдер. А піну замінити до штукатурки. І от такий порядок робіт.